Привіт! Перед тим як сісти за комп'ютер, згадаємо прості правила безпеки та комфорту. У комп'ютерний клас заходимо спокійно і лише з дозволу вчителя. Обладнання не чіпаємо без потреби. Вмикати і вимикати комп'ютер можна тільки за командою вчителя. Ваш комп'ютер на уроці – це робочий зошит. Використовуємо його тільки для навчання. Слідкуємо за чистотою рук і акуратно працюємо з клавіатурою та мишею, не клацаємо бездумно. Під час роботи не торкайтеся екрану та в жодному разі не торкайтеся з'єднувальних проводів та проводів живлення. Ніколи не намагайтесь самостійно усунути несправності комп'ютера. При виникненні будь-яких несправностей негайно повідомте про це вчителю. Не забувайте, що за комп'ютером слід сидіти зручно, спина пряма, ноги на підлозі, а монітор має бути на відстані витягнутої руки. Дбайте про очі. Кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин зробіть коротку паузу і подивіться у вікно чи на віддалений об'єкт, щоб дати своїм очам трохи відпочити. По закінченню уроку закрийте всі програми, приберіть робоче місце та вимикайте комп'ютер лише з дозволу вчителя. Пам'ятайте про цифрову етику. Все, що ви робите онлайн, завжди залишає свій слід. Використовуйте техніку відповідально. Якщо дотримуватися цих простих правил, робота за комп'ютером буде безпечною, зручною і навіть корисною для здоров'я.